Ділянка була виділена під церкву. Причому тут такі цікаві момент, Наша мета донести тим, хто збирається тут щось будувати, що ми не проти будь-якоїсь там конкретної інституції. Ми виступаємо за те, щоб зберегти це місце неторканим, для того, щоб тут далі росли дерева. Хоча, на превеликий жаль, вже півтора десятки їх є зрізаними і знищеними. Ми за те, щоб тут росли трава, квіти, для того, щоб і ми, і наші діти могли тут відпочивати і спілкуватися з природою. Якимось чином задовольнити свої духовні потреби в нашому місті достатньо є вже закладів. У 2017 році рахували, що в нашому місті вже на той момент було 59 культових споруд.
Тобто ви не проти церкви, ви проти
Ой, на цю, на фінішу, я Берлін. Победа і Берлін.
Потримай поки що цю. Давай ми дівчинці теж дамо можливість посадити. Ну, підходь, будь ласка. Дивись, які красиві. Ну, понюхай, чи пахне. Пахне?
Вона дуже сильна.
Дуже.